Я щиро вітаю всіх телеглядачів телеканалу «Вінниччина», передача «Актуальне інтерв'ю». І сьогодні до студії ми запросили депутатку Верховної Ради України Ірину Борзову. Пані Ірино, вітаю.
Вітаю!
Ми сьогодні, звісно, будемо говорити про ті питання, ті проблеми, які актуальні для літа. А літо ж це не лише пора відпочинку для школярів, будемо говорити сьогодні багато про дітей, а й надзвичайно відповідальний період для випускників і їхніх батьків. Вступна кампанія, оздоровлення дітей, нові соціальні ініціативи – саме ці теми зараз в центрі уваги. І, власне, перше питання. У Верховній Раді зареєстровано законопроект, який стосується умов служби для вагітних жінок, військовослужбовець, для батьків із малолітніми дітьми. Яка мета цієї ініціативи і, власне, що стало підґрунтям для того, щоб такий закон був зареєстрований?
Діти – це найцінніше в житті кожної людини, в житті батьків, тому дуже важливо, щоб держава піклувалася про дітей від початку народження і там до двадцяти трьох років, коли дитина вже завершує навчання у вищому навчальному закладі або у закладі професійної технічної освіти, профтехосвіти. Тому у парламенті ми разом з колежанками зареєстрували новий законопроект, який визначає умови військової служби саме вагітних жінок, а також військових, які є єдиними піклувальниками дітей до трьох років. І саме даний законопроект, він тільки зареєстрований, ми його ще не розглядали у парламенті, але він, на нашу думку, є надважливий, він є такий гуманний, з повагою в першу чергу і до військової служби, з турботою про наших дітей і з розумінням, що все ж таки є певні особливості саме жіночої служби. І даний законопроект передбачає, якщо жінка у стані вагітності, то може бути певний, певні умови її служби, переведення у тил, навіть тимчасове відсторонення від військової служби. І також це стосується родин, які мають дітей до трьох років. І, на мою думку, це важливо, тому що сьогодні більше ніж сімдесят тисяч жінок у силах оборони, більше ніж п'ять тисяч жінок знаходяться на передовій, у штабах, на фронті, у медичних підрозділах. І це питання, воно не врегульовано законодавством, коли жінка, знаєте, під серцем носить дитину, тому що все ж таки умови служби Ця робота є надважкою в будь-якому випадку до жінки, так і чекати до лікарняного, так, до того, як жінку відправляють вже в декрет, це дуже довгий час, і інколи командири можуть приймати різні рішення, які можуть нашкодити як і майбутній дитині, так і вагітній жінці.
І стресовою, і фізично.
Тому, на мою думку, це такий законопроект саме на підтримку наших жінок, дітей та родин з малолітніми дітьми до трьох років.
Дякую вам. Багато ініціатив. Пропоную поговорити про ще одну ініціативу, яка впроваджується. Це пакунок першокласника. Що саме входитиме до цього пакунка і як батьки його потенційних першокласників можуть отримати? Чи потрібно якісь документи, чи потрібно якісь довідки збирати? І, власне, знову ж таки, як була народжена така ініціатива? Тому що от саме такі, здавалося б, і прості ініціативи, вони надзвичайно необхідні саме в цей час, така підтримка.
Так, це соціальна ініціатива, на мою думку, така добра, необхідна ініціатива президента України Володимира Зеленського щодо саме підтримки наших українських дітей, наших родин, діти яких йдуть саме в перший клас. Відповідно, уряд прийняв постанову, згідно якої почалась реалізація цієї соціальної ініціативи, яка передбачає грошову допомогу у розмірі п'яти тисяч гривень родинам, які виховують першокласників, тобто діти яких у дві тисячі двадцять п'ятому році підуть у перший клас. А коли наші діти йдуть у перший клас, це для батьків завжди насправді дуже хвилюючий такий момент, відповідальний. Батьки збирають дитину до школи, потрібно багато чого придбати, шкільну форму, взуття, спортивну форму, рюкзак, фарби, пензлики, канцтовари, і на це необхідна все ж таки певна і немала сума коштів. Тому саме ці п'ять тисяч гривень, відповідно, батьки зможуть витратити для того, щоб придбати виключно дитячі речі. На щось інше ці кошти не можна буде потратити, витратити.
Тобто такий механізм, який передбачає лише ось певний перелік товарів, так?
Так.
Ці гроші витратити.
Так, за підрахунками у дві тисячі двадцять п'ятому році орієнтовно в Україні піде в перший клас десь двісті вісімдесят тисяч учнів, у Вінницькій області більше десяти тисяч учнів. Чи вистачить п'ять тисяч гривень для того, щоб зібрати дитину у перший клас?
Є різні думки, тому що в середньому потрібно від чотирьох з половиною тисяч гривень до дев'яти тисяч гривень, враховуючи різну все ж таки цінову політику. Є шкільна форма, яка коштує тисячу гривень, є шкільна форма, яка коштує там до п'яти тисяч гривень. Так само рюкзак коштує орієнтовно від шістсот гривень, максимально вартість дві з половиною тисячі гривень.
Але це суттєва допомога п'ять тисяч.
Але все ж таки це суттєва додаткова допомога, яка покриє десь шістдесят-сімдесят відсотків витрат для того, щоб зібрати дитину в перший клас. І як батьки зможуть отримати допомогу? А всім батькам прийде в електронний застосунок «Дія» сповіщення про те, що реалізується така програма. Потрібно буде підтвердити і, відповідно, автоматично кошти прийдуть на картку. Дуже багато запитань, що робити, якщо ми не користуємося мобільним застосунком «Дія». Все просто, тоді потрібно буде звернутися в регіональний підрозділ пенсійного фонду, прийти туди одному з батьків, написати заяву, відповідно показати підтверджуючі документи, що дитина зарахована у перший клас, вказати номер карточки, це може бути будь-яка карточка, і, відповідно, через деякий час п'ять тисяч гривень будуть нараховані на картку. Кошти можна витратити тільки е, карткою, тобто зняти кошти з картки буде неможливо. Відповідно, витратити їх в магазинах, супермаркетах, тих, які ведуть офіційну підприємницьку діяльність, мають певні кведи, тому що всі товари будуть закодовані і, відповідно, витратити ці е, кошти на пиво, цигарки або будь-які інші розваги буде неможливо.
Дякую, цікавий механізм. Знову ж таки, про літо повертаємося, з чого розпочинали. Літо в самому розпалі, і я, спілкуючись зі своїми друзями, дізнаюсь такі речі, як, прикладом, оздоровлення в Карпатах тридцять тисяч, двадцять тисяч.
Угу.
І я розумію, що почасти для більшої кількості сімей в Україні це шалені кошти. Ну, якщо в родині двоє дітей, а якщо троє. Тому у мене таке просте запитання, а якою є ситуація сьогодні з оздоровленням дітей? Скільки таборів працює в, взагалі в Україні? Можливо, ви знаєте ситуацію, яка є а, на Вінниччині, і чи може переважна кількість дітей відповідно з родин, з різних відпочити, оздоровитися? І хто має якісь пільги, пріоритети? Знову ж таки, зрозуміло, що діти родини військовослужбовців, я розумію, що є якісь пріоритети, якісь пільги.
Так, насправді дуже важливо, щоб наші діти відпочили, оздоровилися під час війни, оздоровили своє ментальне, фізичне здоров'я, бо літо – це не тільки пора відпочинку, а це й пора такого, знаєте, відновитися, відновлення. Тому держава насправді розширює програми для оздоровлення дітей, і в нас є їх декілька, і орієнтовно сто п'ятдесят тисяч дітей в Україні безкоштовно зможуть відпочитися та оздоровитися за рахунок таких реалізованих програм. В першу чергу це державна програма. З державного бюджету виділено триста п'ятнадцять мільйонів гривень і чотирнадцять тисяч двісті дітей цього літа відвідає державний табір «Артек», який в цьому році відсвяткував своє сторіччя. Дуже важливо, що табір «Артек» він є доступний, інклюзивний, там можуть відпочивати діти з інвалідністю. І, до речі, коли я в червні місяці відвідувала табір, там також був хлопчик, який пересувається на кріслі, кріслі колісному зі Жмеринки разом зі своєю мамою, і вони були вперше у таборі, і я з ними спілкувалася, вони дуже задоволені. І також у таборі є і працює медичний центр з новим медичним обладнанням, і це дуже важливо, тому що діти можуть відпочити і отримати певні медичні послуги.
Угу. Ми говоримо про Артек, який в Одесі, наскільки я розумію, так?
Ні, Артек не знаходиться в Одесі.
Ні.
Після того, як Крим був окупований Російською Федерацією у дві тисячі шістнадцятому році, Артек знову відновив свою роботу вже у Київській області.
Угу.
Наразі він знаходиться на базі Пущі Водиці і також є Артек у Карпатах.
Дякую вам. Я чомусь думала, що в Одесі. В Одесі є інша здравниця дитяча.
В Одесі сьогодні знаходиться табір «Молода гвардія», але хочу звернути вашу увагу, що в Одесі, в Одеській області майже всі табори не є, не працюють. І взагалі з початком повномасштабної збройної російської агресії а, десь більше ніж п'ятдесят відсотків таборів, які знаходяться в Україні, припинили свою діяльність і на сьогоднішній день не відновили, тому що вони знаходяться, певна частина у зоні, де йдуть активні бойові дії, є табори, які не мають певних безпекових умов, тобто в таборі немає укриття. І на сьогоднішній день так, працює десь тисячу двісті таборів.
Тобто ці табори, які працюють, це обов'язково укриття.
Це табори різної форми власності, є приватні табори, є державні табори, є також табори комунальної, відповідно, форми власності, але всі ці табори повинні мати обов'язково укриття і певні безпекові умови.
То хто ж таки має право на безкоштовне оздоровлення дітей і, власне, для яких категорій громадян, родин путівки надаються безоплатно і який це механізм? Як це відбувається?
Путівки надаються безоплатно таким категоріям, найвразливішим категоріям нашим дітям. Це в першу чергу діти-сироти, діти позбавлені батьківського піклування, діти з прифронтових територій, діти-переселенці, також це діти наших загиблих героїв, діти, відповідно, ветеранів війни, діти, які мають інвалідність, але можуть також самі себе обслуговувати, і діти батьків, які, в яких є інвалідність, здобута внаслідок війни.
Угу.
Ці категорії мають пріоритет і мають відповідне право на отримання безкоштовної путівки за різними програмами. Перша програма – це державна, тобто це путівки у державний табір «Артек». Також реалізується програма «Є оздоровлення», за якою малозабезпечені родини з числа багатодітних, родини малозабезпечені, які виховують дітей з інвалідністю, можуть від держави отримати п'ятнадцять тисяч вісімсот дев'яносто гривень через мобільний застосунок «Дія» і витратити відповідно ці кошти на придбання путівки. Тобто самостійно придбати путівку, обрати її з єдиного державного реєстру об'єктів відпочинку та оздоровлення, який знаходиться в електронному варіанті на сайті Міністерства соціальної політики. Там є сто вісімдесят п'ять таборів, і відповідно батьки можуть обрати і п'ятнадцять тисяч вісімсот дев'яносто гривень, які отримали від держави, витратити на путівку для своєї дитини. Також в нас працюють програми місцевих рад, обласних рад. Можу зазначити, що по всій Україні прийнято більше ніж сімсот програм. Так само у Вінницькій області, як і на рівні обласному, так і на рівні всіх громад приймають певні свої програми, тому потрібно також звертатися у свою громаду для того, щоб отримати путівку. І більше ніж п'ятдесят тисяч дітей в Україні, зазначених відповідно категорій, поїдуть відпочивати за кордон завдяки міжнародній співпраці за рахунок приймаючої сторони. Дуже часті запитання, куди потрібно звертатися для того, щоб отримати путівку. Потрібно звернутися У своїй громаді, увага, де зареєстрована і проживає саме дитина, у центр соціального захисту. Також можна звернутися у управління освіти і також можна звертатися у регіональні підрозділи ветеранської політики. Відповідно, там розкажуть за всі програми, які є, існують, і відповідно потрібно буде батькам обов'язково все ж таки написати заяву про те, що вони мають бажання, щоб їхні діти відпочили.
Ну, власне, дякую. У нас достатньо проста схема. Ви назвали всі ті органи і структури, до яких можна звернутися, їх достатня кількість. Ну, а починати, якщо зовсім не знаєш куди, в громаді або соціальна структура.
Так.
Дякую вам. Літо не тільки пора відпочинку, а для наших випускників це ще дуже серйозне випробування, це е, час вступних кампаній. І, звісно, не всі потраплять на бюджет, тому що бюджетних місць з кожним роком е, менше. Прикладом, дитина вступила на контракт. Чи передбачені для неї форми якоїсь державної підтримки?
Так, дійсно, наразі наші діти завершили іспити, підсумки своїх знань за період навчання у школі. Українська молодь здавала ен ем те і, відповідно, наразі починається вступна кампанія. І, отже, які наразі існують програми в державі? Отже, ті випускники та молодь, яка здала ен ем те на сто п'ятдесят балів, сто сімдесят п'ять, зможуть від держави отримати грант у розмірі від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти тисяч гривень, і саме ці кошти витратити і оплатити навчання у тому навчальному закладі, в якому вони будуть навчатися.
Угу. Пані Ірино, це всі діти, які мають ось такий бал, так?
Так, не менше, не менше.
Угу.
Тобто, якщо на сто п'ятдесят балів, можна буде отримати не більше, ніж п'ятнадцять тисяч гривень. Якщо на сто сімдесят п'ять балів, можна буде отримати фінансову допомогу від держави до двадцяти п'яти тисяч гривень. Насправді це європейська модель, і це дуже важливо, тому що потрібно цінувати і заохочувати дітей, які гарно навчаються. І важливо, чим відрізняється грантова система від державного замовлення, тим, що діти самі обирають навчальний заклад і ту спеціальність, куди ну, яку вони хочуть вивчати.
Угу.
А все ж таки державне замовлення дається на університети. Тобто діти, які також здали гарно ен ем те, вони можуть вступити на державне замовлення і, відповідно, держава оплачує повну вартість навчання в університеті. Але тут є певний нюанс, що держава оплачує і надає це тим університетам і за тими професіями, які на сьогоднішній день необхідні державі. І третя програма – це підтримка освіти для дітей ветеранів війни, діти ветеранів війни, діти загиблих наших героїв, військовополонених, безвісті зниклих, діти осіб з інвалідністю внаслідок війни, діти учасників бойових дій також зможуть від держави отримати компенсацію вартості річного навчання, якщо вони навчаються у закладах вищої освіти та у закладах профтехосвіти за дві тисячі двадцять четвертий — двадцять п'ятий рік і, відповідно, за дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять шостий навчальний рік. Якщо батьки вже оплатили за навчання дитини, вони зможуть повернути ці кошти, тому що кошти держава буде виплачувати на рахунок навчального закладу, і, відповідно, якщо батьки оплатили вже навчання за навчальний рік дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять п'ятий, їм повернуть ці кошти.
Пані Ірино, ми завжди говоримо про такі державні і серйозні програми, закони, над якими ви працюєте і які реалізуються в подальшому.
Да.
І ось зараз цикл різних програм підтримок, законів, які спрямовані на підтримку нашої молоді, наших родин, молодих, сімей.
Угу.
Скажіть, будь ласка, от ваш досвід мами трьох дітей різного віку, чи допомагає він вам розуміння проблем дітей, той шлях, який ви пройшли там вступними кампаніями, школа, чи допомагає він вам в розумінні того, що сьогодні потребує молодь, підлітки, діти і молоді родини?
Молоді родини насправді потребують уваги та підтримки, піклування з боку держави, особливо в той час, коли родині важко. А можуть бути різні моменти. Так, я мати трьох дітей, і в мене є певний досвід, але у своїй роботі я розумію, що родини насправді зіштовхуються з дуже різноманітними проблемами. У нас сьогодні є і родини військових, родини наших захисників, загиблих героїв, є родини внутрішньо переміщені особи, яким також важко, вони починають нове е, життя і на новому місці, без житла, без роботи. Це для дітей стрес, тому що це також нова школа, нові вулиці.
Також є одинокі мами, яким також важко, бувають різні ситуації в житті, виховувати дитину і ростити. Тому держава, на мою думку, повинна зробити такий системний підхід підтримки родин з дітьми, так як це є у Європі. Родину потрібно підтримувати, ту родину, яка потребує все ж таки підтримки соціальної, з початку, з дня народження дитини і вже до того моменту, як дитина піде, чи молода людина у доросле життя, коли вже вона отримує освіту. Це до двадцяти трьох років. Тому, на мою думку, якщо мама не родила, держава повинна підтримати, виплатити кошти. У нас вже є сьогодні пакунок малюка. Далі ми з вами рухаємося і пакунок школяра, пакунок першокласника. Можливо, далі потрібно все ж таки по життю підтримувати з кожним таким, знаєте, серйозним кроком, коли дитина переходить з дев'ятого, там, наприклад, вже у десятий клас, там також є певні моменти, певні проблеми, тобто підлітковий все ж таки вік потрібен також підтримувати.
Підтримки.
Що стосується оздоровлення, різних програм. Якщо діти обдаровані, наприклад, займаються спортом і мають дуже гарні результати, нас не вистачає від держави такої підтримки талановитих дітей, бо не завжди родина може відправити на якісь спортивні збори, змагання за кордон. Тому в таких напрямках потрібно підтримувати і обов'язково підтримувати щодо здобуття освіти саме в Україні. Я вважаю, що це дуже важливо.
Щиро дякую вам, пані Ірино, за роз'яснення, за таку щиру розмову, конкретну, яка, можливо, комусь сьогодні допоможе вирішити чимало програм. Державна підтримка, підтверджую, має бути відчутною для кожної родини, як у питаннях оздоровлення дітей, так і, власне, в доступі до освіти. Нові ініціативи ми перерахували, ви про них дізнались. Прозорість, доступність, чіткі правила – це ключ до довіри громадян. Ну і ще раз дякуємо вам за чіткі роз'яснення. Нагадаю, що гостею нашої студії була депутатка Верховної Ради України Ірина Борзова. Обирайте, рухайтесь, досягайте своєї мети і, звісно, в цей непростий час бережіть себе. Щасти, гарного літа!